Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Сьогодні в нас мова піде про секатор Felco п'ять, який належить до напівпрофесійної лінійки секаторів Felco. Усі секатори Felco постачаються у фірмових блістерах. Всередині знаходиться інструкція, де вказано, як, як розібрати та зібрати секатор, з чого складаються змінні елементи цього секатора та е, як його гострити і змащувати. Секатор Felco п'ять належить, як вже я казав, до напівпрофесійної лінійки. Він призначений до використання великою рукою для правші і дозволяє обрізати гілки діаметром до двадцяти п'яти міліметрів. На відміну від професійних секаторів від компанії Felco, цей секатор має досить багато суттєвих спрощень. Тепер за все кидається в очі те, що руків'я цього секатора виготовлено не з кованого алюмінію, а з штампованого заліза. На руків'я вдягнені, вдягнені чохли прорезинені, які дозволяють досить комфортно тримати секатор в руці та не перехолоджуватись руці від цього заліза під час роботи на морозі. Також, на відміну від професійних секаторів, в цього секатора немає амортизаторів, тому під час удару ми чуємо клацання. Пружина, яка використана на цьому секаторі, аналогічна до пружин, які використовуються на професійній лінійці. Лезо і контрлезо тут виготовлено з високовуглецевої сталі. В даному випадку контрлезо об'єднане повністю з руків'ям і воно є одним змінним елементом. Лезо ж секатора можна окремо зняти. Як розібрати, зібрати секатор, ми покажемо пізніше. Лезо може бути зняте і замінене. Важливо відмітити, що лезо, на відміну від інших секаторів професійних, не має спеціальної проточки, яка дозволяє обкусувати дроти. Також контрлезо не має проточки для збору соку. Тобто цей секатор є досить простий в своєму виконанні. Він є суттєво дешевшим порівняно з професійними секаторами. Секатор Felco п'ять, враховуючи його надійність, враховуючи те, що лезо все ж таки в нього є змінне, і враховуючи те, що він порівняно недорого коштує, є досить популярною моделлю в лінійці Felco. Варто також зазначити, що цей секатор важить суттєво більше порівняно з іншими професійними секаторами. Тобто цей секатор важить триста десять грам, а, наприклад, секатор Felco одинадцять, який є повністю професійною моделлю класичної, класичної форми, важить двісті сорок грам, тобто різниця сімдесят грам. На відміну від професійних секаторів Felco, В цього секатора є простий осьовий вузол, тобто гвинт, який закручується в контрлезо, гвинт, який закручується в контрлезо, і контрчайова гайка. Також є нерозбірний механізм замка секатора. Секатор Felco п'ять, а також усі необхідні змінні деталі до нього ви можете придбати в Garden Tools Україна, що є офіційним дистриб'ютором компанії Felco, в мережі садових центрів Клуб Рослин, а також в інтернет-магазині Клубу Рослин. Дякуємо за увагу!